Готуємо найпростіший хліб на заквасці. На 2 хліба вам знадобиться 600 мл води, 300 г закваски. У мене хмільова, годувала з вечора у пропорціях 1, 2, 2. Стартер, вода, борошна відповідна. Коли закваска ось так плаває, то вона точно готова. 22 грами солі, 100 грамів житнього борошна, 100 грамів цільнозернового пшеничного борошна. І тут я зрозуміла, що треба було спочатку розмішати закваску. Нічого, перемішаю зараз, головне, щоб було однорідно. 600 грамів борошна вищого гатунку. Різні види борошна можна міксувати як подобається. Головне, щоб загальна кількість була 800. Смак кожен раз буде трохи різний, але це для тих, хто любить експерименти. Розмішуємо, щоб намокло все борошно. 4 столові ложки рослинної олії. Максимально вимішую ложкою до однорідності. Накриваю і даю відпочити 30 хвилин. Через 30 хвилин починаю заміс тіста руками. Потім накриваю і залишаю на 30 хвилин. На цьому етапі можна розкласти форми, але ми трошки ще попрацюємо. Роблю 2-3 складання кожні 30-40 хвилин. Їх можна робити, складаючи всередину, так і підгинаючи під низ. Після кожного складання структура буде змінюватися, воно буде ставати гладкішим і еластичнішим. Для формового домашнього хліба можна це і не робити. Можна скоротити собі процес, але і результат буде трохи іншим. Залишаю тісто бродити приблизно 3 години до збільшення в об'ємі мінімум вдвічі. Це відео про те, що роблять складання. Якщо подивитися на тісто до і після, то різниця буде дуже помітна. Підготую форми, у мене 2 L7. Форми змащую смальцем або вершковим маслом, не олією. Тісто вибродило, почну формувати. Стіл трохи змащу олією, даю тісту вийти самому. Розділяю на дві частини. Складаю конвертиком, придаючи форму. І закладаю форму.
Накриваю від завітрювання. Можна поставити у великий пакет. Чекаю підйому мінімум вдвічі. Хліб дуже добре піднявся, розпалюю духовку. Трошки неоднаково розділила тісто. Випічка. 15 хвилин при 240 градусах, 35-40 хвилин при 200 градусах. Після випічки хліб одразу вийняти з форми. Якщо вам здається нижня частина бліднуватою, можна поставити в духовку без форми на 180 градусів 10 хвилин з конвекцією. Ставимо на решітку охолоджувати, але як можна чекати, я не знаю. На хмільовій заквасці хліб ніжний, як хмаринка. Хоча там і житнє, і цільнозернове борошно, дрібнопористий, суперароматний. З приготуванням впорається кожен. Мій чоловік легко робить такий хліб. Він в 100 разів краще за магазинний. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!